Так, доброго дня! Я вже в ефірі. Чекаю зустріч з вами. Так, доброго дня. Доброго дня, вітаю, ви новенька. Ще чекаємо трішечки, може хтось приєднається, і будемо розпочинати. У нас сьогодні дуже цікава тема. І, як я казала, для вас будуть сюрпризи. Отже, давайте ми розпочнемо. Сьогодні у нас дуже цікава і актуальна тема – це профілактика випадіння волосся, що можна зробити саме зараз, у осінній період. Осінь – це така пора, коли до мене, як до трихолога, найбільше, напевно, звертається пацієнтів, тому що сезонне випадання волосся, воно загострюється саме осінню. І я сьогодні вам розповім, які аналізи варто здавати, як харчуватися, які добавки і як впливають на наше волосся. А що можна зробити вдома, а коли краще довіритися спеціалісту. І дам практичні вам поради, з які можна почати уже завтра. Отже, чому восени випадає волосся?
Навіть дивлячись на сьогоднішню погоду, для нас це всіх стрес, міняється температура повітря, міняються певні біоритми, тому що день стає коротший, а ніч стає довшою. Також немає достатньо сонячного світла, це теж дефіцит вітаміну Д. І ось такі біоритми, коли вміняються в організмі, це є досить великий стрес для нашого організму. Тому волосся, воно переходить у цикл, таку фазу, де воно починає випадати. Тому що ми знаємо, що волосся має певні фази, коли воно росте, коли воно в стані спокою, і той момент, коли воно переходить у фазу випадання. От осінь – це саме той час, коли воно у такій фазі. Це не означає, що 100% у всіх, але це більшість. Хтось може відмічати ось таку проблему, інтенсивне випадання, таку ліньку, це весною, а хтось осінню, а в когось може бути і осінню, і весною. Є така схильність. Отже, ми зрозуміли, що зараз це дефіцити вітаміну Д. Також після літа дуже сильно втрачаються запаси мікроелементів. Стрес, про який ми проговорили, у когось це стрес, розпочинається навчання, хтось починає з вересня, ціле літо відпочивав, а знову міняється їхній режим, їм треба ходити на роботу. І отже, що робити з цими дефіцитами? Тому що ми знаємо, що ця сезонність, воно випадає, так? А коли у нас є дефіцити, вони ще більше усугубляють ось це випадання. Отже, які варто здати аналізи? Ви можете собі навіть занотувати. Перше, що ми повинні здати, це загальний аналіз крові. Про що він нам буде говорити? Загальний аналіз крові, він нам покаже, наприклад, низький гемоглобін. Якщо низький гемоглобін, волосся страждає від кисневого голодування. Також потрібно здати такий показник, як феротин. Феротин – це взагалі головний показник запасів заліза. Навіть при нормальному гемоглобіні феротин може бути низький. Феротин має бути більше 40-50, щоб це волосся не випадало, щоб воно нормально росло. Вітамін Д. Теж ми його здаємо. Це сонячний вітамін, він впливає на нашу імунну систему, на здоров'я наших фолікулів волосся. Якщо є дефіцит, випадання буде і навіть будуть проблеми зі шкірою голови. Тобто можуть бути навіть різні себорейні процеси в цей період теж загострюються.
Вітаміни групи Б. Це вони важливі для поділу клітин, для того при таких дефіцитах волосся буде ламким, воно буде тусклим і буде повільно рости. Ще вам скажу, і вже з своєї такої практики, якщо є дефіцити феротину, заліза, дуже часто страдають і показники фолієвої, наприклад, кислоти, і вітаміни групи Б. Фолієву теж ми здаємо. Для того, що якщо ви бачите дефіцит, лікар буде формувати, як це все правильно приймати, як компенсувати дефіцити, потрібно розуміти, наскільки великі дефіцити, чи це незначні дефіцити. Інколи буває, що можуть бути незначні дефіцити, і ви здали, і вас не турбувало ось це випадання волосся, так? То можна справлятися із раціональним харчуванням, з правильним, з більш збагаченим, щоб поповнити організм. Отже, цинк. Цинк – це теж такий важливий компонент, без нього не може утворюватися кератин. Якщо буде дефіцит, буде дифузне випадання. Інколи, якщо є дуже велика недостатність, наприклад, цинку, міді, то може появлятися рання сивина, тому його варто час від часу теж провіряти. Магній. Ну, магній зараз всі вже такі на магній всіх на слуху, <laughs> майже всі від нашого такої життєвої ситуації всі приймають магній, але не зря магній теж важливий при гарному нашому волоссю. Тобто він впливає на нервову систему і він впливає на кровопостачання. І якщо ви у стресі, людина, яка у стресі, у неї спазмуються судини. За рахунок спазму судини погіршується кровопостачання, кисень недобре живить волосяні фолікули, і за рахунок цього ми теж будемо мати інтенсивне випадання. Теж така королева залоз усіх, не зря вона у нас в центрі знаходиться, це щитовидна залоза. Щитовидна залоза, вона дуже така важлива. І якщо є дефіцит тіреотропного гормону, то теж у нас буде випадання волосся. Щитовидку час від часу потрібно і УЗД робити, дивитися. Інколи буває на УЗД вона може бути збільшена, а коли ми здаємо показники, тобто вона справляється і дефіциту нема. Але якщо вона збільшена, вона повинна мати нормальне харчування, щоб вона функціонувала, але з цим уже працює ендокринолог. Я не знаю, хто в якому регіоні, але наш взагалі Чернівецький регіон, звідки я, у нас великі дефіцити. Коли ми, от, наприклад, обстежуємо, майже кожен третій пацієнт, ми стикаємося з якоюсь такою проблемою, або збільшення щитовидки, або є вузли в щитовидці, це теж порушення функціонування цієї щитовидки. Тому щитовидку раз в рік теж бажано дообстежувати.
Отже, я вам розказала саме такі основні показники. Для жінок ще є гормональна панель. Але гормональна панель, вона досить велика, і вона дуже часто може бути такою більш індивідуальною, знаєте, бо цей чек-лист, він не дешевий, якщо здати його в лабораторію, зовсім не дешево. Тому гормональний фон я не рекомендую вам самостійно, бо то є певні дні, коли потрібно. Це вже краще з гормональний фон, нехай назначає вам ваш лікар-гінеколог, ендокринолог, або вже, якщо ви звернулися до трихолога. Отже, а як же потрібно харчуватися у цей період? Що волосся, яке харчування волосся любить? Волосся любить білок. І наша шкіра любить білок, і волосся теж. Тобто у нашому раціоні мають бути яйця, риба, м'ясо і бобові. Залізо. Залізо знаходиться саме більше, це печінка, червоне м'ясо і гречка. Також має бути омега-3, це риба, жирні сорти, горіхи і насіння чиа. Вітамін Д, де знаходиться, це є риба, яйця і гриби. І такі, як антиоксиданти, це овочі і фрукти яскравих кольорів. В принципі, усі овочі і фрукти треба чим побільше споживати. Тобто на вашій тарілці, коли ви їсте, має бути така райдуга. Чим більше буде кольорова ось ця райдуга, тим краще вона буде для вашого організму і, звичайно, для вашого волосся. Отже, які добавки працюють, а які не працюють? Ми поговоримо про вітаміни. Ви знаєте, маркетинг – це дуже велика сила, і неконтрольований прийом БАДів, він теж може призвести до поганих наслідків. БАДи, вони не будуть працювати, якщо у вас немає дефіцитів. Розумієте, якщо ви правильно харчуєтесь і немає у вас дефіцитів, немає змісту організм перенасичувати ось цими вітамінами. Тому що якщо у вас все добре, наприклад, з волоссям, не думайте, що воно буде ще краще. БАДи, вони реально тоді працюють, коли у нас є дефіцит. Але якщо дефіциту немає, в організмі все в порядку, а ми неконтрольовано приймаємо ось ці вітаміни, у нас може бути гіперавітаміноз, тобто це токсичність, накопичення, організм не може їх виводити, тому що у нього і так достатньо, і виходить, що у нас надлишок, і цей надлишок він може бути токсичний. Ця токсичність, вона може впливати на наше волосся. За рахунок токсичності волосся теж може випадати. У мене був такий випадок на роботі, коли прийшла дівчинка, вона десь прийшла теж в такий період.
І випадає волосся. Ми здаємо чекап. І він, як я кажу, він не дешево виходить, оцей чекап. І вона так дивиться, дивиться по ціні та каже, знаєте, давайте ми звідси викреслимо вітамін Д, тому що я його і так постійно приймаю. А скільки ви його, кажу, приймаєте? Вона каже, ну я вже рік його приймаю. Кажу, ну а ви його хоча б раз давали, дивилися, треба вам його продовжувати, не потрібно. Думаю, тим більше літо було і сонечко було. Я кажу, я таки настояла на своєму, щоб його здати. І що ви думаєте? Усі показники з того переліку всі були в нормі, а вітамін Д у нас був практично до 200. Тобто це був гіперавітаміноз. І за рахунок цього гіперавітамінозу у неї інтенсивно випадало волосся. І ще у неї були скарги, що її болять нирки. І вона лежала у відділенні нефрології і лікувалася з приводу цього. А проблема була не в простуді нирок, не в якихось інфекціях, а в тому, що була ось така токсичність. Так. Тобто моя думка, що організму потрібно давати тільки те, що йому потрібно. Тоді ви реально будете бачити результат. А який же догляд повинен бути у нас у цю пору? У цю пору це має бути такий досить щадящий догляд, тому що волосся, як ми вже навіть говорили там на раніших етерах, воно страдає від цієї погоди, від того, що включається опалення, пересушується повітря, стає у приміщенням сухих. І люди, які, наприклад, мало гуляють, більше знаходяться в офісах, приміщеннях, волосся буде страдати, воно буде таким сухим. Тому його максимально потрібно зволожувати. Це мають бути м'які шампуні без агресивних сульфатів. Обов'язково має бути кондиціонер якийсь з кератином, протеїнами. Також ми можемо використовувати сироватки для максимальнішого зволоження. А що робити, коли ви знаєте, що у вас є ось ця сезонність, і ви вже з ріку в рік наблюдаєте, що цей період у вас, наприклад, інтенсивно може випадати волосся, що робити? Однозначно здати ось цей чекап. Якщо є дефіцити, звернутися до лікаря-трихолога. І у цей період, якщо, наприклад, у вас немає дефіцитів, все гаразд, можна робити таку процедуру, як плазмотерапія. Вона дуже гарно живить наше волосся. Можна робити різні мезо, тобто таким коротеньким курсом, щоб попередити ось це інтенсивне випадання. Якщо ви його поживите, то воно може бути або значно менше, або взагалі його може не бути. Також бажано робити якісь такі Маски для стимуляції росту волосся, можна використовувати різні лосьйони, але лосьйони, майте на увазі, ніякому разі не мають містити міноксидил, це мають бути якісь профілактичні, тобто які мають розігріваючий ефект, які розширяють судинки, для покращення нашого мікроциркуляції шкіри голови, для укріплення. Тобто можемо у цей період собі з місяць-два повтирати шкіру голови. Отже, що має бути? Має бути регулярність. Регулярність обов'язково у харчуванні і у збалансованому такому повинен бути відрегульований сон і харчування. Тоді і зовнішній вигляд і шкіри, і волосся буде хороший. Ще я хотіла поговорити про стрес. Тобто стрес у нас на сьогодні це лідер випадання волосся. І стрес, він тягне за собою дуже багато таких проблем. Тобто, що відбувається, коли людина в стресі? Це не завжди пов'язано із погодою, це пов'язано із переїздами людей, з імміграцією і взагалі з новинами. Виділяється у нас кортизол. Кортизол, він блокує ріст волосся, і ми маємо телогенове випадання. Восени стрес він особливо високий, тому що за рахунок того, що в нас недостатність вітаміну Д, вітамін Д – це є енергія, це є наш настрій. І усі зараз у цю погоду, да, ми теж ходимо такі похмурі, сонні, втрачається ось ця енергія. Тому ось цей стрес і недостатність вітаміну Д, вони посилюються і підсилюють випадання волосся. І кортизол, він в свою чергу стимулює порушення, наприклад, жіночих гормонів. Воно цілу цепочку за собою стягне. Як перевірити, що стрес повпливав на ваше випадання? Жінки починають відмічати у цей момент, коли ви, наприклад, ви розчісуєтесь, вона стає голова такою якоюсь більш чутливою, от неприємно вам розчісуватися. Інколи буває, що коли вас так трогають, прям відчувається біль. Знаєте, що тут основна причина вашого випадання реально може бути високий кортизол. Кортизол саме ефективно здавати слюну. Слюна здається зранку, коли ви тільки проснулися, в лабораторії береться такий контейнер з певним валиком. І ви ставите його біля ліжка. Зранку тільки ви проснулися, навіть не встаєте. Ви берете з контейнера цей валик, його жуєте, плюєте у контейнер і приносите в лабораторію. В принципі, слюна, вона вважається самою такою ефективною.
І якщо цей кортизол високий, що робити? Його просто якимось препаратом понизити ми не можемо. Ми повинні цій людині давати більше заспокійливих засобів, щоб нервова система не була збудженою, щоб кортизол не піднімався. А взагалі такий лайфхак, як понижати кортизол. Зранку, коли ви просинаєтеся, випивайте теплої скляночки води. Вода тепла, вона запускає певні механізми і кортизол понижується. Також можна робити легкі такі навантаження або спортзал. У нас виділяється дофамін, і він цей кортизол теж понижує. Отже, ми вже саме основне ми проговорили. А зараз я цей раз старалася залишити час, щоб ви могли задати мені питання. Тому я чекаю питань і тут же буду відповідати. І ще, я ж говорила, що буде сюрприз, буде розіграш. Тобто ми сьогодні, у нас буде 3 переможця. Це будуть вітамінчики. Це буде у нас спрей якраз з кератином, актуальний для цієї погоди, щоб захистити волосся, щоб воно не випаровувало ту вологу. І у нас буде ось такий термозахист. Які умови? Умови: написати коментар під постом і також зробити репост нашого сьогоднішнього ефіру і бути підписаним на мою сторінку доктор Ірина Мороз. Отже, чекаю на ваші запитання.